Доброго дня, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні до мене у гості завітала лялька Оленка. Дітки, її мама розповіла, що сьогодні вночі прийде Святий Миколай, але вона не знає, хто це і чому він має приходити. Малятка, напевно, ви теж не знаєте. Святий Миколай – це святий, який слідкує на усій планеті, щоб дітки були чемними та слухняними. Та діткам, які були слухняними, він уночі під подушечку кладе подаруночок. А що ж він робить з дітками, які були неслухняними? Діти, уявляєте, він кладе їм справжню різочку для того, щоб вони на наступний рік були слухняними. Малятка, я пропоную вам та Оленки прослухати одну дуже цікаву легенду про Святого Миколая.
Отож, як виникло свято Святого Миколая? Святий Миколай народився в багатій родині Феофана та Нони у 270 році нашої ери. Довгий час подружжя не мало дітей. Вони дуже довго просили у Бога малюка. Пара пообіцяла, що якщо у них народиться хлопчик, вони присвятять його релігії. Так на світ з'явився Святий Миколай. Традиції свята в Україні. Головна традиція святкування Дня Святого Миколая в Україні та інших країнах – це, звичайно ж, подарунки, які діти знаходять у взутті, панчохах чи у себе під подушкою. Вважається, що вночі перед святом 19 грудня Миколай тихенько підкладає подарунки добрим і слухняним дітям. Тому дітлахи вірять у дива і з нетерпінням чекають на свято Миколая. Ще одна гарна та радісна традиція. Коли відзначають День Святого Миколая в Україні, це також відкриття новорічної ялинки по всіх містах країни. Цього дня влаштовуються гуляння, концерти, ярмарки та благодійні заходи. Традиції свята у Франції. У багатьох країнах знають про Святого Миколая і ставляться до нього скрізь з особливою повагою. Ось тільки в кожного народу він має своє ім'я. Наприклад, у Франції Святого Миколая називають Пер Ноель, бородатий дідусь, який у день Святого Ніколаса, 6 грудня, подорожує верхи на віслюку з кошиком подарунків для слухняних дітей. Через димар Пер Ноель потрапляє в будинок і залишає подарунки біля каміна у взутті, яке малюки залишають там заздалегідь.
Традиції свята у Фінляндії. У Фінляндії Святого Миколая називають Йоулупукі. Виглядає він майже так само, як звичайний для всіх Санта-Клаус. Але відмінність між ними все ж таки є. Насамперед Йоулупукі подорожує на санях з оленями, але тільки земними шляхами, бо зовсім не вміє літати. Також Йоулупукі не спускається вночі до будинків через трубу димаря, а стукає у двері під час святвечора. Запитує господарів про те, чи є в будинку виховані та слухняні діти, і у разі позитивної відповіді залишає для них гарні подарунки. Проживає Йоулупукі разом з гномами в Лапландії, на горі Корвантунтурі. Саме туди йому щорічно надходять тисячі листів із проханнями та побажаннями від дітей з усього світу. Традиції святкування в Нідерландах. В Нідерландах Святого Миколая відзначають 6 грудня та називають Сінтеркласом. Поважний дідусь з білим волоссям та довгою густою бородою. За легендою він приїжджає до Роттердама на пароплаві з далекої Іспанії. Супроводжують його вірні помічники – чорні пити. Їх також називають сажотрусами, які безпосередньо беруть участь у нелегкій роботі Сінтеркласа. У ніч перед святом Сінтерклас на білому коні возить малечі подарунки. Щоб отримати заповітний подарунок, дітям протягом року слід добре поводитися і слухатися старших. Крім того, перед сном 5 грудня кожній дитині необхідно залишити черевик біля каміна і покласти в нього гостинець для коня Сінтеркласа, моркву чи пучок сіна, а поруч поставити миску з водою. Після такої підготовки потрібно запросити дідуся до своєї оселі та заспівати йому традиційну пісеньку. Вранці наступного дня в черевиках малюки знаходять різні подарунки та ласощі. Коли святкують День Святого Миколая? У ніч з 18 на 19 грудня у будинки, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і так само нечутно кладе переважно під подушки бажані подарунки. І що найцікавіше, саме ті подарунки, про які мріяли слухняні хлопчики та дівчатка. Звідки Миколай знає, які подарунки від нього чекають малята?
Напередодні чарівної ночі хлопчики та дівчатка пишуть лист прохання до Миколая. Потім кладуть цей лист на вікно, який згодом забирає чарівний ангел. Ангел передає лист Миколаю, і тоді він вже точно знає, які подарунки чекають від нього малята. Але якщо дитина ще не вміє писати, то святий і так здогадається. От і все. Наша розповідь добігла кінця.
Дітки, вам сподобалось відео? Сподіваюсь, що воно було цікавим та захоплюючим для вас. З нього ви дізналися, малята, хто такий Святий Миколай, історію та традиції цього свята. Дітки, ви дізналися також, що Миколай був дуже доброю людиною, який допомагав усім-усім людям, а особливо він любив допомагати діткам. Тому він і приходить напередодні свята Святого Миколая і дарує діткам подарунки. Але, дітки, він дарує подарунки не усім. А кому? Так, він дарує подарунки тільки чемним діткам, які були слухняними та слухалися усіх дорослих та допомагали їм. Дітки, також з відео ви дізналися, як святкують свято Святого Миколая у інших країнах. Так, також ви дізнались, малятка, як Святий Миколай потрапляє до будинку. То як, малятка? Так, молодці, через димар. Дітки, ви зрозуміли, що Святий Миколай – це дуже-дуже добра людина, яка завжди хотіла та допомагала усім людям. І якщо ви будете чемними та слухняними, Святий Миколай неодмінно подарує вам за це подаруночок. Малятка, а як ж Миколай дізнається, що ви хочете? Для цього напередодні свята пишеться лист до Святого Миколая. Так як ви ще маленькі, вам батьки допоможуть його написати. Малята, я пропоную вам взяти участь у дуже цікавому флешмобі, який має назву «Лист до Святого Миколая». Завдання цього флешмобу буде полягати у тому, ви пишете лист до Святого Миколая, фотографуєте його та скидаєте у Viber-спільноту. Мені буде дуже цікаво подивитися, які чарівні листи ви відправите Святому Миколаю. Дітки, завжди пам'ятайте, що бути потрібно неодмінно добрим, чемним та слухняним. А на цьому я прощаюсь із вами. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє нас нікому не відібрати.